Стрільці, привіт! Тиждень для вас з 15 по 21 грудня 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. Вітаю стрільців, кого дні народження на цьому тижні. Тиждень для вас, про що ми будемо говорити, стрільці? Так, о, у вас добробут і Фенікс. Ви відроджуєтеся і будете займатися справами, вкладати в себе ресурс або займатися фінансами в прямому смислі цього слова. Добробут – це коли ви збагачуєтеся, хочете вкладати в себе ресурс і досягати якихось результатів. Тобто ви зайняті якимись справами і добробутом на покращення або свого емоційного стану, або фінансового. І Фенікс, ви відроджуєтеся, оракул вам говорить, що ви починаєте щось робити, як ті фенікси відроджуєтеся. До речі, здається, наскільки я пам'ятаю, у вас було місяць, теж фенікс, що ви відроджуєтеся. Давайте дивитися по емоціях ще для стрільців на цьому тижні, що у вас буде. Ух ти! О, у вас здивування, до речі, можуть вам робити якісь подарунки, особливо, якщо у вас день народження на цьому тижні, не дивно. У вас добробут, також, можливо, вам хтось буде приносити добробут і дарувати щось. Ну, у вас емоційне здивування, здивовання може бути різного типу. Або ви сильно здивуєтеся і вам стане неприємно, або це також, тут, бачите, якісь шарики є. Здивування може бути, коли вас заскочить щось зненацька, можливо, хтось вам сюрприз зробить. І це для вас буде дуже несподівано. І невідповідність. Можливо, у вас є багато дуже справ, і ви якісь емоції вже не вивозите. Відчуття, що вам якось важко на цьому тижні, емоційно, причому важко, ви щось тут не вивозите, якісь емоції. Можливо, навалилося на вас дуже багато справ, навалилося дуже багато якихось емоцій, як позитивних, так і негативних. Починаєте більше відчувати, но відчуття, що не справляєтеся з тими емоціями. Так, ну що, давайте будемо уточнювати, що у вас на цьому тижні. Тема. П'ятірка. П'ятірка кубків, які жаль, розчарування, неоправдані надії на цьому тижні у вас, стрільці. Так.
Початок. Ієрофант з подружжям, з тельцем це може бути пов'язаним. Може, просто перед кимось, перед чимось якісь є зобов'язання, і вас це розчаровує, або це також, як варіант, телець просто може бути у вашому житті. Середина. Що у вас? Смерть. У вас самі старші аркани, стрільці. Смерть – це енергія скорпіона. Я вже казала, стрільці, скорпіони і леви, вони енергетично для мене пов'язані. І що у вас кінець? Паж Пентаклів. Новий початок, ось ваш, мабуть, фенікс програється в кінці, що ви захочете чомусь навчитися, щось новеньке приходить у ваше життя. Але якщо я можу судити по цих тенденціях, то я вам скажу, що однозначно є у вас якесь розчарування або через подружжя, або через якусь ситуацію перед кимось, або перед чимось ви маєте покоритися. Схилити голову відчуття у мене. І тут однозначно по відчуттях, що ви із-за цього розчаровуєтеся. І там от приходять зміни у вас, енергія смерті, скорпіон тут приходить. І ви тут однозначно відчуваєте, що щось вас розчаровує, і там потрібно щось міняти або в подружжі, або з навчанням, або з тою ситуацією, перед якою ви маєте покоритися, схилити голову, хоч не хоч, як хоч, перед державними якимись, перед вашим увіруванням також може бути. Ну, це зобов'язання перед кимось або перед чимось у вас. Так, ну що, подивимося, що у вас п'ятірка кубків. Про що у вас п'ятірка? Чому ви тут розчаровуєтеся? П'ятірка пентаклів. Можливо, із-за ресурсу. У вас немає ресурсу. Є комунікація, яка вас засмучує. Між людьми може бути холод. Між людьми може бути холод, нестача. Або ви за ресурси тут спілкуєтеся. Дві кризисні карти у вас стосовно розчарування емоційного і, можливо, фінансового. Також ви можете просто захворіти. Но є якась вхідна комунікація, сердечна комунікація, но по відчуттях там є холод між вами. Є холод і вам не вистачає, можливо, з кимось комунікацію. Можливо, ви хочете комусь щось сказати, але ви не можете по якихось своїх причинах. І за цього ви дуже сильно розчаровуєтеся.
Що ви би хотіли комусь щось сказати, но не можете. Не вистачає якоїсь комунікації, конекту не вистачає, тепла не вистачає, обміну від інших людей, від або конкретної особи. Ієрофант, що у вас? Світ, закриття циклу. Можете розлучатися, да, йти в нове. Світ – це перехід на новий рівень. І тут паж жезлів вам говорить про те, що ви йдете в нове. Змінюється енергія, пов'язана з цим ієрофантом або безпосередньо з тельцем. Якщо людина знаходиться далеко на відстані, світ – це далекі поїздки, переїзди. І тут іде розпочинання чогось нового. Ви можете тут покоритися якісь, якщо у вас є подружжя, якісь обов'язки перед кимось або перед чимось, ви хочете тут закрити цю історію, завершення і йти в щось нове. Можуть бути також кредити перед державою, якісь обов'язки перед дітьми, перед батьками, навчання також. І тут іде завершення. Бажання завершити і почати щось нове. Хочеться чогось нового. Нових обов'язків, нового етапу в житті. Смерть. А тут є дьявол. Енергія Козерога тут у вас з'являється. І п'ятірка жезлів. Конфлікт пов'язаний або внутрішній конфлікт ваш, або проявлений конфлікт, як кажуть, на фізичній основі. Можете тут зі скорпіоном конфліктувати, можете із-за змін конфліктувати, тобто тут іде трансформація, зміни, хочеться змінити енергію. Смерть – це не кінечний результат, це змінюється енергія з одної на іншу. Тобто, якщо було якась сварка, бажання примиритися, але примиритися через конфлікт. У мене відчуття, що у вас може бути із-за скорпіона якась ситуація, або із-за залежностей будь-яких, у вас тут дьявол приходить, від нього не так просто, його не так просто змінити. Легко сказати, а от змінити дуже важко. Вас кудись тягне. Є якась у вас залежність, однозначно, у вас тут є бажання його змінити. Можливо, у вас є внутрішній конфлікт із-за того, що вас тягне до якоїсь конкретної особи, або до спиртного, або до будь-якого щось токсичного у вашому житті, і ви хочете однозначно це покінчити, ви хочете змінити цю ситуацію.
Тут король Пентаклів з'являється також. Може бути почуття до цієї людини Козиріг, Скорпіон, як я вже сказала. Можете тут конфліктувати або відчувати, що вас дуже сильно тягне до людини і бажання змінити цю історію, цю ситуацію, щоб вас, можливо, не тягнуло так, можливо, ви хочете припинити думати про цю людину. Паж Пентаклів. А тут нове починання. Очікування. Сімка пентаклів. О, у вас дві сімки. І сімка кубків. Дуже багато думок. Дуже багато очікування, нового початку, якихось новин, дуже багато варіантів ви перебираєте в своїй голові. Якщо ця людина не зріла в вашому житті, якийсь паж пентаклів, це також дитяча енергія, якийсь підліток може бути. Ви тут дуже багато думаєте, очікуєте і дуже багато плануєте. Ну, у мене по відчуттях, що це якийсь новий початок, якісь новини. Ви мрієте і думаєте про щось, що в подальшому вам принесе якісь результати. Можливо, по роботі у вас є якісь перетрубації, якісь плани на майбутнє, що ви би хотіли реалізувати. Ну тут іде сімка і сімка. Можете багато бачити сімок зараз в Всесвіті, вам подавати можуть якісь знаки стосовно 7-7. Ну, і тут у вас іде очікування і багато дуже сильно ілюзій. Немає поки що дій, тільки є очікування, думки, дуже багато думок, але на фізичному плані ви їх не реалізуєте. Можете лежати, ось як цей паж Пентаклів на цьому тижні, на вихідних лежати і багато планувати і думати, що би ви хотіли навчитися нового, як би розпочати щось нове, якісь новини. Також ви би думали, що я би хотів ось так, або хотіла би ось так. Тобто йде якесь планування, але там самі ілюзії, там немає на фізичному плані нічого, є тільки поки що мрії. Ви тут мрієте. Все, стрільці, бажаю вам гарного тижня і до наступних зустрічей.